Uh, Позиція від президента є рада національної оборони, і відповідно, РНБО затверджує це, передає в профільний комітет Верховної Ради. Комітет профільний підтримує це і передає в зал. І він стає в порядок денний. І відповідно депутати ухвалюють, чи є різниця, чи він буде ухвалений цього тижня, чи через тиждень. Я думаю, що ніякої різниці в цьому немає. Ми бачимо об'єктивно, яка ситуація в Україні, яка Ситуація з перемовними е, моментами, і що е, домовленості е, з Трампом щодо припинення війни е, в Україні е, вони затягуються. Не так швидко ці рішення напрацьовуються і не Ми так швидко. Вони сподівалися виконуються. на перемир'я 20 квітня на Великдень. Пам'ятаєте? Ну я не знаю. Я я був реалістом. Я був реалістом, і я бачу, бачу динаміку, яка е, є в Україні. І е, я не бачу, що знаєте, деякі політики там розказують, що вже там в, в, в травні має відбутися вибори. Е, і... Ну вибори, то Бог із ним. А, але от перемоги, якщо буде, була така якщо концепція, буде перемир'я, якщо те. буде всі умови для того, щоб проводити вибори, чому ж їх не провести? Треба проводити. Але питання в тому, що дійсно це рішення має бути ухвалено. Наше Суспільство має розуміти, як е, наша країна рухається е, ці на ці там 90 днів, і е, що мобілізація вона не має там припинятися, і відповідно воєнне стане ті правила, які діють зараз, вони е, мають бути продовжені для того, щоб захищати нашу країну, е, відбивати нашу територію і допомагати нашим е, громадянам. Це це головне, і тут е, не стоїть питання в даті ухвалення цього рішення. Воно е, об'єктивне і в. Воно потребує тих дій, які потрібні а саме голосування в Верховній Раді потребує ця пропозиція президента. Більше відео дивіться на Ютуб каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк, та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.